Яремче справедливо вважають туристичною столицею Карпат. Упродовж останніх років місто демонструє стійке зростання економіки, передусім у сфері малого підприємництва. Тож саме у Яремчі відбулася зустріч з головою Державної податкової служби в Івано-Франківській області Віктором Рахмілем, на якій обговорювалися питання про партнерство підприємців та податківців.
двадцять сьомого лютого у місті Яремче відбулась зустріч підприємців Яремчанщини з головою Державної податкової служби Івано-Франківської області Віктором Рахмілем. З огляду на те, що Яремчанщина представляє в основному сферу туристичного бізнесу, то увага приділялась саме питанням цієї галузі. У зустрічі з головою податкової служби Івано-Франківської області брали участь Яремчанський міський голова Василь Онучак, представники органів місцевого самоврядування, підприємці Яремчанщини та місцеві податківці. Обговорюючи питання сплати податків, Яремчанський міський голова Василь Онучик висловив свою стурбованість щодо проблеми наповнення місцевого бюджету підприємцями з інших регіонів.
У нас є багато підприємців, які зареєстровані не на території Яремчанської міської ради. Частина підприємців зареєстрована, ну, таке законодавство по місцю проживання. Втрати десь близько міського бюджету становлять біля чотирьох мільйони гривень. Це надзвичайно багато, і ми повинні разом з податковою, з вами, Роман Олексійович, в цьому напрямку працювати.
У свою чергу Віктор Рахміль вважає, що потрібно створювати умови для підприємців на місцях.
Залучення цих підприємців, які прийшли з інвестиціями до нас в регіон, до участі в соціальному і в економічному житті регіону. Я, іншими словами, якщо у нас побутові проблеми, а податки поступають в інших регіонах або в інших державах, то, вибачте, ми хочемо розвивати цей регіон. По великому рахунку ми патріоти цього регіону, ми його мешканці. Тому залучати їх до сплати тут, власне, в цьому регіоні, розвивати тут підприємницьке середовище. Це є проблема не тільки податкової, це є проблема, в першу чергу, і органів місцевого самоврядування, місцевого бюджету.
Ну, власне. Також у розумінні голови податкової служби Івано-Франківської області між податківцями та платниками податків повинна бути тісна співпраця.
Співпраця повинна бути десь, у моєму розумінні, ми не мали би заважати платникам сплачувати податки. Ми маємо їм допомогти в цьому. Цивілізовано, легко, просто, зрозуміло сплатити податки. Починаючи від подачі звітності, що передбачено законодавством, ми зробили серйозний крок, і сервісні центри практично всіх, серйозний крок по електронному обслуговуванню. Сьогодні е, контакт підприємець-податківець може бути зведений до нуля. Не можуть спілкуватися за допомогою електронних сервісів. Тому наша роль – спростити людям По великому рахунку сплачувати податки, а я, а я говорю іншими словами, по великому рахунку життя. Не заважати, допомогти розвинути бізнес. Від цього виграють всі.
Підводячи підсумок зустрічі, можна сказати, що підприємці залишились задоволеними спілкуванням і висловили свої думки, що такі заходи повинні проводитись регулярно.
Щоб ці зустрічі були регулярними, тому що люди, ті, які сидять тут у залі, вони, це є інтелект кожного того населеного пункту. Вони можуть самі подумати і самі дати пропозицію, і потім навіть і самі дещо і виконати. Тому що, от, наприклад, зараз і не треба боятися там, що от люди щось там почнуть, там щось думати, щось взагалі якісь сприймати, що це якісь неконструктивні якісь е, е, думки відбуваються. Бо от у нас зібралися підприємці, подумали, створили собі профспілку. Ну, подумали, що треба щось робити, всі хочуть, е, взяли, зібралися, скинулися, зробили ту сцену, побудували. Це маленька дрібничка, але показала, що ми все-таки щось думаємо, дбаємо про це місто. Тому хочеться таке висловити побажання, щоб така співпраця, такий діалог був і в податковій надалі. Бо з часом життя йде, воно вносить свої корективи, якісь е, е, значить, думки, якісь пропозиції будуть, навіть тим більше при, під час, коли підготовка буде якихось нових законодавчих нормативних актів, коли буде такий діалог, тоді буде менше проблем після того, коли вже будуть е, цей, діяти той чи інший закон чи е, нормативний законодавчий акт.